Уявіть собі маленький острів посеред Японського моря. Сонце світить, вітер дме тихо, а вулицями бігають кілька десятків котів. Потім ще більше. І ще. Вони сидять на порогах будинків, лежать посеред дороги, тягнуться до вас назустріч. А людей – одиниці. Можливо, четверо, можливо, менше. Ласкаво просимо на Aoshima, один із найзагадковіших островів планети. Маленький, тихий, майже покинутий. Колись тут жили дев'ятсот людей, тепер менше п'яти. Але котів – десятки. Цей острів – не безневинний інтернет-мем про котиків на сонечку. Це реальна, жива, часом тихо-трагічна історія про те, як людство покинуло місця, а котів залишило. Про те, як ці тварини стали символом цілого острова. І про те, що в Японії, де коти – це не просто домашні тварини, а частина культури, міфів і навіть духовних вірувань, такі місця не випадковість. Вітаю вас на каналі Мапа Легенд. Сьогодні ми розповімо вам про японські котячі острови. А їх у Японії не один, а понад десять. Ми заглянемо на Aoshima і Тасіродзіму, два найвідоміші. Дізнаємося, як котів тут перетворили на майже божественних істот. Розкриємо таємниці японської міфології про котів-демонів. І найголовніше, дізнаємося, чи цей котячий рай взагалі продовжить існувати. Влаштуйтеся зручніше. Попереду нас чекає острів, де коти правлять, люди лише гості. А історія звучить тихіше, ніж котяче муркотіння. Aoshima – від рибальського села до котячого раю. Aoshima – це тоненька смужка суші посеред внутрішнього японського моря в префектурі Ехіме на півдні головного острова Хонсю. Довжина всього одна ціла шість десятих кілометра, ширина ще менше. Дістатися сюди можна тільки поромом, і він ходить лише двічі на день. тисяча шістсот тридцять дев'ятого року на цю маленьку порожню землю прибули шістнадцять родин, рибалки з міста Окаяма. Вони почали ловити сардини, жили тихо, спокійно. До Другої світової війни острів розквітнув, населення майже дев'ятсот людей, школа працювала, була пошта, рибальські хатки, все на місці. Коти з'явилися тут просто. Рибалки брали їх із собою на кораблі, щоб контролювати щурів, які гризли сіті та псували улов. Коли рибалки поверталися додому, коти залишалися, потім ще залишалися, потім їх ставало ще більше. Як люди пішли, а коти залишились. Після війни закінчилася, і молодь потягнулася в міста. Осака, Токіо, там була робота, гроші, майбутнє. Маленький острів із рибним промислом не міг конкурувати. Школа закрилася в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Одна за одною йшли родини. До дві тисячі тринадцятого року на острові залишилося близько п'ятдесяти людей, до дві тисячі вісімнадцятого – тринадцять, і середній вік жителів більше сімдесяти п'яти років.
До дві тисячі двадцять третього року – п'ять. До грудня дві тисячі двадцять четвертого року тільки четверо літніх людей і близько вісімдесяти котів. Четверо людей і вісімдесят котів. Співвідношення майже один до двадцяти. І ніхто з цих чотирьох не піде. Вони залишилися годувати котів. Чому Aoshima стала знаменитою? До двохтисячних років ніхто особливо не знав про цей острів. Потім з'явився інтернет, з'явилися фотографії. Тихі, ледачі, сонячні знімки. Коти на пристані, коти на сходинках, коти, що зустрічають пором. Ці фотографії розповсюдилися миттєво. Люди побачили місце, де коти – господарі, а люди – просто гості, і почали приїжджати тисячами. Але Aoshima не туристична пам'ятка. Це село, де живуть реальні люди, і вони просять про повагу. Тепер на острів допускають обмежену кількість туристів на день. Частина території закрита. Деякі будинки обвалилися через тайфуни та погоду, і дороги заблоковані. Це не парк розваг, це майже покинутий острів, який потихеньку зникає.
Інший острів, інша історія. Одна доля. Aoshima – не єдиний котячий острів Японії. Є Тасіродзіма, і ця історія ще глибша. Тасіродзіма лежить у морі Тохоку, недалеко від міста Ісіномакі в префектурі Міягі. Розмір – близько трьох квадратних кілометрів. Дістатися сюди можна поромом, близько години від материка. Два порти, два села. Оодомарі на півночі та Нітода на півдні. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках тут жило близько тисячі людей. Зараз – близько шістдесяти-вісімдесяти. Більшості з них далеко за шістдесят. Як коти стали щасливими на Тасіродзімі? На Тасіродзімі коти з'явилися раніше, ніж на Аосімі, ще в період Едо, тисяча шістсот третій – тисяча вісімсот шістдесят восьмий. Тоді на острові вирощували шовкопрядів для виробництва тканин. Миші, природний хижак шовкопряда, були серйозною проблемою. Настільки серйозною, що сам сьогун видав указ відпустити котів на волю, щоб вони полювали на мишей. На Тасіродзімі коти не просто залишилися, їх почали поважати. Рибалки помітили, що коти іноді збираються перед гарним уловом. Вони почали вірити, коти передбачають погоду і поведінку риби. І тут починається щось особливе. Неко-каміджама – божественний кіт. На Тасіродзімі є маленьке святилище – храм посеред острова між двома селами. Він називається Неко-каміджама, буквально божественний кіт або бог-кіт. Історія його така. Одного разу рибалки збирали камні для рибальських сіток. Один камінь впав і випадково вбив кота. Рибалки відчули таку печаль, що поховали кота прямо на цьому місці і побудували йому маленький храм. Після цього улов на острові став неймовірно великим. Жодного морського нещасного випадку. Люди зрозуміли, цей кіт став охоронцем острова.
І досі до цього храму приносять підношення – іграшки для котів, маленькі фігурки Манекі-неко, коти удачі, молитви. І справжні коти теж збираються навколо цього храму, ніби знають його призначення. Закон проти собак. На Тасіродзімі існує негласне, але абсолютне правило. Собак на острів не можна привозити. Ніколи. Це правило існує давно. Причина проста – щоб не створювати стрес для котів. Коли коти – священні мешканці острова, собаки просто не мають права бути тут. Манга Айленд. Хтось із туристів може здивуватися. На Тасіродзімі є місце під назвою Манга Айленд – кемпінговий курорт із будиночками в формі котів. Кожна хатинка оформлена відомими мангаками-художниками, включно з легендарним Шотаро Ісіноморі, творцем Камен Райдера. Це місце існує з дві тисячі четвертого року, коли пара молодих людей з Сендая приїхала на острів і відкрила маленький готель. Вони почали блогувати про котів і острів. І світ дізнався про Тасіродзіму.
Якщо ви подивитесь на фотографії Аосіми, ви помітите щось дивне. Більшість котів руді або помаранчеві, з оранжевими та чорними плямами, черепашкового забарвлення. Білих котів майже немає, сірих – мінімум. Майже всі одного кольору. Це не випадковість, і це ідеальний приклад того, що в науці називається ефект засновника. Що таке ефект засновника? Коли маленька група тварин опиняється ізольованою від основної популяції, вони починають розвиватися за своїми власними правилами. Які гени були в перших котів, яких привезли на Аосіму, такі гени і закріпилися у всій популяції острова. Дослідження дві тисячі двадцять третього року. У дві тисячі двадцять третьому році вчені з Федерального наукового центру східноазійського біорізноманітності опублікували дослідження генетичного профілю котів Аосіми. Вони виявили, частота алелі О Orange у котів Аосіми нуль цілих п'ятдесят вісім сотих. Це одна з найвищих частот, коли-небудь зафіксованих у котів Японії. Саме ця алель відповідає за помаранчевий колір шерсті. Більше того, генетичний профіль котів Аосіми суттєво відрізняється від котів прибережних міст навколо острова, ніби це зовсім інша популяція. Причина проста. Колись у середині двадцятого століття на острів привезли жменю котів. Їхні гени просто помножилися. На острові немає жодних природних хижаків, немає інших котів. І ці гени просто заповнили всю популяцію. Що це нам говорить? Це живий, реальний приклад еволюції. Не за мільйони років, а за десятки. Коти Аосіми генетично відмінні від усіх котів Японії. Вони унікальна популяція, створена випадковістю та ізоляцією. Іронія, стерилізація та кінець популяції.
Але є гірка сторона цієї історії. У дві тисячі вісімнадцятому році на Аосімі була проведена масова кампанія за стерилізації котів – кастрація та стерилізація. Практично всі коти на острові були прооперовані. Результат – з жовтня дві тисячі вісімнадцятого року на острові не народилося жодного кошеня. Коти дорослішають, коти старіють і коти йдуть. Без нових кошенят популяція поступово зникне. До дві тисячі двадцять четвертого року котів на Аосімі залишилося близько вісімдесяти. Всім їм більше семи років. І очікується, що через кілька років їх не залишиться взагалі. Унікальна генетична популяція просто вимре.
Щоб зрозуміти, чому Aoshima та Tashirojima існують саме такі, як вони є, треба зрозуміти, як японці бачать котів. І це набагато глибше, ніж Hello Kitty і милі котики в інтернеті. У Японії коти – це не просто тварини, вони істоти з подвійною природою. Вони можуть бути охоронцями і приносити удачу, але вони можуть бути і темними істотами зі світу йокаї. Бакенеко – кіт-монстр. Бакенеко, буквально змінений кіт, це один із найстрашніших йокаїв в японському фольклорі. Згідно з легендами, звичайний домашній кіт може перетворитися на бакенеко, якщо він прожив більше тринадцяти років, набрав вагу більше трьох з половиною кілограмів, має незвично довгий хвіст. Коли кіт перетворюється на бакенеко, він отримує здатностей перетворюватися на людину, говорити людською мовою, носити на голові рушник і танцювати, так, це буквально частина легенди, проклинати людей, керувати мертвими тілами. Одна з найвідоміших легенд про Набехіма Бакенеко. Даймйо, феодал у провінції Сага, покохав красиву жінку. Але одного разу його васал побачив, як його кохана насправді кішка, яка вбила справжню жінку і зайняла її місце. Це була кішка його мертвого слуги, яка випила кров його матері і перетворилася на монстра. Ця легенда була настільки відома, що її поставили в театрі кабукі. Некомата – двоххвостий кіт із пекла. Якщо Бакенеко – це пустотливий кіт, то Некомата – це вже справжній демон. Некомата – це старий кіт, хвіст якого роздвоївся. Два хвости – більше сили. Значно більше. Некомати живуть у горах, можуть бути розміром із лева, практикують некромантію, піднімають мертвих і керують ними, танцюють ритуальні танці, рухаючи хвостами, як ляльками-маріонетками, можуть бути більшими за людей і вбивають без розбору. Через страх перед некомата в Японії існувала традиція – кошенятам обрізають хвости, поки вони молоді, щоб хвіст не міг роздвоїтися, щоб кіт не став демоном.
Каша – пекельна колісниця. Є іще страшніша істота – каша, вогняна колісниця. Це кіт, який доторкнувся до смерті настільки, що перетворився на вогняного демона. Каша з'являється вночі, під час грози, і вона краде тіла з труб, буквально стрибає з даху на похоронну церемонію і затягує мертве тіло. Через це в Японії досі існує традиція – під час поминальних церемоній котів виводять із кімнати. Якщо кіт перестрибне через тіло покійного, тіло може встати. Манекі-неко – світла сторона. І все ж не все темно. Є і добрий кіт – Манекі-неко. Це знайомий усім символ. Кіт із піднятою лапою, який кличе удачу та гроші. Манекі-неко – захисник торговців і домівок. Його ставлять біля входу в магазини, ресторани, будинки. Він приносить процвітання. Легенда його така. Одного разу самурай або навіть сам Тенно, імператор, проходив повз маленький храм. Кіт стояв біля входу і махав лапою. Самурай зупинився зі цікавості, і буквально через секунду з кущів вилетів камінь або блискавка туди, де він стояв секунду назад. Кіт врятував йому життя. Відтоді Манекі-неко символізує удачу. Зв'язок з котячими островами. Ця подвійність, страх і любов до котів пояснює багато в тому, чому котячі острови існують саме такі, як вони є. На Тасіроджимі коти – охоронці рибного промислу. На Аошімі вони просто живуть, і люди їх годують, бо так прийнято. Коти не просто тварини, вони частина світобуди Японії. І острови, де вони панують, це не аномалія. Це логічне продовження того, що японці думають про котів уже тисячу років.
Не все так сонячно. Інтернет показав нам Аосіму як рай. Сонце, коти, тиша, але реальність інша. Дослідники, які вивчають котів на цих островах, виявили: великі групи котів – це не рай для самих котів. Ієрархія та стрес. Коти створюють складні соціальні ієрархії. Коти борються за територію, кішки – за їжу. При такій щільності конкуренція величезна. Кошенята часто гинуть до дорослого віку від голоду, хвороб. Іноді від того, що дорослі коти вбивають кошенят інших котів. Це явище – інфантицид. Раніше вважалося унікальним для левів, але на Аосімі воно теж зафіксоване. Взимку, коли туристів немає, коти голодують сильніше. Донори та місцеві жителі намагаються годувати їх, але ресурсів мало. Ветеринарна допомога. На цих маленьких островах немає постійних ветеринарів. Медична допомога – рідкість. Деякі організації час від часу приїжджають, проводять вакцинації, лікують хворих котів.
У дві тисячі одинадцятому році, коли Тасіродзіму вдарило цунамі Тохоку, гавань була знищена, частина села затоплена. Коти втекли вглиб острова. Після цунамі в регіоні була епідемія парвовірусу, і понад вісімдесят котів на Тасіродзімі були зловлені і вакциновані буквально за кілька днів. Туристи та їхні проблеми. Коли тисячі туристів приїжджають годувати котів, це створює інші проблеми. Вони годують їх людською їжею, що погано для котів. Вони забруднюють острів. Вони заважають тим небагатьом людям, хто ще живе. На Аосімі тепер є спеціальна feeding area – зона годування. Годувати котів в інших місцях заборонено. Деякі райони острова повністю закриті для туристів. Скільки рибальських родин годували котів заради удачі, а тепер коти голодують. Гірка іронія. Котів завезли на ці острови як інструмент, як робочий інструмент проти щурів. Потім люди покохали їх, обожали їх. Потім люди пішли, а коти залишилися з тим небагатством, що може дати острів.
Aoshima – кінець епохи. Ситуація на Аошімі критична. Останні дані – дві тисячі двадцять четвертий рік – четверо людей, близько вісімдесяти котів. Усі коти старше семи років. Нових кошенят не було з дві тисячі вісімнадцятого року. Деякі аналітики кажуть, через два-п'ять років Aoshima може стати повністю безлюдним і безкотячим місцем. Будинки руйнуються, дороги заблоковані обваленими будівлями, росте тропічна рослинність, яка повільно поглинає село. Ще трохи і Aoshima стане просто маленьким, покинутим, порожнім шматочком суші посеред моря. Без людей, без котів, без нічого. Тасіродзіма – більше шансів? На Тасіродзімі ситуація трохи краща. Тут більше людей – шістдесят-вісімдесят. Є туристична інфраструктура, хоча й маленька. Манга Айленд працює сезонно. Є маленький магазин і кафе. Але той самий тренд. Молодь іде, старі залишаються. Острови в сільській Японії – це патерн. Коти на Тасіродзімі поки не проходили масову стерилізацію в тому самому масштабі. Деякі з них ще можуть народити кошенят. Але майбутнє все одно похмуре. Інші котячі острови. У Японії більше десяти котячих островів. Деякі з них мають більше людей, більше інфраструктури. Наприклад, Іваїшіма в Ямагучі. Тут близько п'ятсот людей і багато котів. Санагішіма в Кагаві, відомий фотографіями котів, що стрибають через стіну біля порту. Айносіма у Фукуоці, Cat Heaven Island, легко доступний. Деякі з цих островів намагаються використовувати котів для розвитку туризму. Не економіка, котяча економіка. Коти – це бренд. І цей бренд працює.
Що може врятувати ці місця? Деякі варіанти. Розвиток туризму. Якщо приїжджають люди, з'являється робота, економіка. Молодь повертається. Небагато родин, натхненних котами, повернулися з материка. Волонтерські програми. Люди з усього світу приїжджають годувати котів і допомагати. Але фундаментальна проблема – демографія – залишається. Маленькі, ізольовані острови в сучасній Японії вмирають. Коти не можуть це виправити.
Aoshima не єдина. Якщо вам здається, що котячі острови – це унікально японське явище, ви здивуєтеся. Гідра, Греція. Маленький грецький острів, покритий вуличними котами. Місцеві рибалки годують їх і вважають маленькими охоронцями. Острови котів, Сардинія. В Італії є кілька напівзаселених островів із великою кількістю напівдиких котів. Цусіма, Японія. У японській Цусімі є підвид цусімська дика кішка. Це справжня дика кішка, яка живе в лісах. Вона на межі вимирання, але її люблять і захищають. Що об'єднує всі ці місця? Ізоляція, острови або півострови, рибна промисловість, коти для мишей, маленьке населення, природна відсутність великих хижаків. Це не просто ситуація, це екосистема, і коти – її частина.
Чому нас так приваблюють ці острови? Чому мільйони людей у всьому світі дивляться фотографії Аошіми? Чому туристи летять до Японії заради маленького острова з котами? Відповідь у нас самих. Ми живемо у світі без тиші, міста шумні, життя швидке, інформація тече нон-стоп. А Aoshima – це місце, де нічого не відбувається. Коти лежать, сонце світить, хвилі б'ються об берег, тиша. Ми хочемо, щоб хтось просто існував поряд. Коти не вимагають, вони не просять уваги, ну, майже, вони просто є. І для нас, людей, які завжди щось повинні робити, це неймовірно комфортно. Коти – це міст між світом людей і чимось іншим. У Японії вони пов'язані з духовним світом, в інших культурах теж. Коти бачать те, чого ми не бачимо. Вони живуть у своєму ритмі, і спостерігати за ними – це майже медитація. Сум – теж частина тяжіння. Ми знаємо, що ці острови зникають, ми знаємо, що коти йдуть, і цей тихий, неквапливий сум, він робить місце ще привабливішим, як якийсь last chance побачити щось, що скоро зникне назавжди.
Що залишається? Aoshima та Tashirojima – це не просто забавні місця з котами. Це дзеркало. Дзеркало того, як люди залишають маленькі місця, як природа повертається, коли людина йде, як тварини, яких ми використовували як інструменти, перетворюються на істот, яких ми боїмося, любимо і шануємо водночас. Коти на цих островах не легенда. Вони живі, вони їдять, вони хворіють, вони вмирають. Але поки вони там, ці маленькі шматочки суші в Японському морі не просто пустеля. Це дім. Можливо, через десять років Aoshima стане просто маленьким, покинутим, тихим шматком землі. Можливо, не залишиться жодного кота, який зустрічатиме пором. Але пам'ять залишиться. І ця історія про те, як люди й коти існували разом на маленькому далекому місці, залишиться надовго. Можливо, назавжди. Дякую, що були зі мною сьогодні. Якщо вам сподобалася ця подорож котячими островами Японії, ставте лайк, підписуйтесь на канал Мапа Легенд. Пишіть у коментарях, а ви б поїхали на Aoshima? І якби поїхали, що б ви зробили з котами? До нових таємниць!